У селищі Княжичі під Києвом поліцейські перестріляли один одного. Відомо про п'ятьох загиблих. Усе сталося о четвертій ранку. Досудове розслідування проводить Київська обласна прокуратура за фактом загибелі правоохоронців за статтею «вбивство». Справу під особистий контроль взяв генпрокурор Юрій Луценко. Керівництво М В С призначило своє службове розслідування. Хто в кого стріляв і чому так сталося, розбирався Дмитро Грінченко.
Двоє працівників Державної служби охорони, двоє поліцейських розвідників та один спецпризначенець із підрозділу «Корд». Такі результати нічної стрілянини, що сталася тут, у Княжичах на Київщині. Не впізнали колег, тому й влаштували стрілянину. За офіційною версією, в ніч на четверте грудня столичний карний розшук збирався впіймати на гарячому грабіжників. Ті нібито мали проникнути до приватного будинку в селі Княжичі. Поруч із ним у недобудові чатували поліцейські. На поготові були й бійці корду, чекали команду, щоб провести затримання. Зненацька в сусідньому будинку спрацювала сигналізація. На місце виїхала група з Броварського відділення поліції охорони. Вона виявила засідку і затримала поліцейських, вважаючи, що це крадії. А от оперативники підрозділу «Корд» вирішили, що поліцейських захопили справжні злочинці, тож і поспішили на порятунок. От що каже очевидець.
Близько двох годин ночі були автоматні черги спочатку, автоматна черга, а потім такі одинокі постріли, а потім відбувся е, такий взрив гранати, да? Тобто розірвало гранату. Ми з дружиною спимо, ну, дуже чутко, як кажуть, і ми просто зірвалися. Я підбіг до вікна, побачив тут, е, стояв, стояв автомобіль, метушилися люди.
Про спалах згадує ще одна місцева жителька, щоправда, бачила й чула все ближче до ранку.
Без пятнадцати пять была очень большая вспышка, как салют. Ну, отражение было с этой стороны. Ну, вернее, с той стороны. Соответственно, где-то вот там это было.
У Ем Ве Ес кажуть, все сталося близько четвертої ранку. Першими почали стріляти кордівці, вважає Генпрокуратура. Вона ж і контролює розслідування. Спочатку про світлошумову гранату не йшлося, але вже по обіді речник поліції Київщини Микола Жукович припустив, що вона таки могла вибухнути під машиною поліції охорони з Броварів. Він також зазначив, що четверо з п'яти загиблих були застрелені саме в машині з Броварського відділення.
Два екіпажі виїхали на спрацювання сигналізації, почали обстежувати територію і блокувати безпосередньо будинок, на, на якому було спрацювання цієї сигналізації. А от як далі розгортались події, саме коли розпочали стрільбу, хто перший розпочав стрільбу, і як наслідок, що п'ять працівників поліції загинуло, Зараз ми і намагаємося встановити.
Протягом дня на місці стрілянини працювали правоохоронці та експерти. Частину вулиці було перекрито обмежувальною стрічкою. Внутрішнє розслідування, імовірно, покаже, чому силовики не впізнали одне одного, адже броварські машини мали відповідне маркування, а всі учасники подій були у формах та з відповідними спецзасобами. Дмитро Грінченко, Олександр Самойлов. Новини на Першому.